Усім привіт! Сьогодні намалюємо таку Помні, головну героїню веб-серіалу «Дивовижний цифровий цирк». Помні – це блідолиця дівчина середнього зросту, яка потрапила в пастку дивовижного цифрового цирку під зовнішністю блазня. Почнемо малювати. Помні ми будемо малювати у повний зріст. Вище серединки аркушу намалюємо голову, далі тулуб і ноги. Почнемо малювати з очей. Малюємо одне коло. Поруч намагаємось намалювати так само друге. Всередині кожного кола малюємо ще одне менше. У героїні Помні цифрові очі червоно-синього кольору. Всередині кожного маленького кружечка малюємо горизонтальну лінію. Тепер таку лінію під нахилом в одному оці і в другому. І ще одну, яка нахиляється в інший бік. А перетинаються ці лінії по центру. Тепер під кожним оком намалюємо ось такі штучки. І дивні смішні три вії на одному оці. Малюємо волосся. Трошки лівіше від ока проводимо ось так лінію вниз, не дуже низько, там волосся буде закінчуватись, і з іншої сторони таку ж саму. Тепер малюємо невеличку косу лінію, звідси ведемо вгору і ось тут закінчимо волосся, тобто воно буде ховатись за ковпаком. І так само з іншої сторони. Лінією малюємо нижню частину ковпака, який буде на голові. І одразу домалюємо пасма волосся, які стирчать з-під ковпака. Знизу домалюємо голову.
І замість усмішки малюємо їй сумний ротик. Домальовуємо нижню частину шапки. Це буде жовтий обідок, досить вузенька смужка. Тепер сам ковпак. Знаходимо над головою центральну частину, від якої малюємо пряму невеличку лінію вгору. Від цієї лінії під нахилом лінія вліво і під нахилом вниз. Закінчуватись вона буде трошки вище кінчиків волосся. І тепер з'єднуємо з обідком. І малюємо невеличкий кружечок на кінчику. Тепер так само намагаємось повторити другу половину ковпака. Дивимось, щоб на одному рівні закінчувався ковпак. І так само невеличкий кружечок на кінчику. У Помні костюм блазня у синьо-червоних кольорах. Малюємо візерунок на головному уборі такими лініями. Цими лініями ми відокремлюємо червону частину костюму від синьої. А нижче малюємо таку трошки вигнуту лінію. Помічаємо, звідки будемо малювати тіло. Малюємо дві ось такі лінії, і вони звужуються на талії. Звідси коротші лінії, які трошки розширюються. Тепер дві такі лінії. Далі малюємо такий обідок, він теж буде жовтого кольору. І так само з іншої сторони. І ось тут маленькою рисочкою можемо об'єднати. Намалюємо шорти округлої форми. І одразу намалюємо манжет на шортах. І так само повторюємо з іншої сторони.
Намалюємо комірець. Ось тут під головою посерединці малюємо галочку. І під нахилом лінія в одну і в другу сторону. Рукава у костюма теж круглі, їх ще можна назвати рукавами-ліхтариками. Рукав трошечки ховається за волосся, тому ми тут пропускаємо і продовжуємо кружечок вниз. І одразу намалюємо манжет на рукаві. З іншої сторони намагаємось повторити малювання рукава так само. Волосся на передньому плані, тому рукав трошки ховається за ним. І домальовуємо манжетик. Малюємо руки вертикальними лініями вниз. Ось тут приблизно рука закінчується. Вона в рукавичках, на яких також є манжети, тому їх ось так малюємо. І тепер саму рукавичку лінія вниз. Тут трошки коротша, пальці в неї зігнуті, тому малюємо їх ось так. І рука з іншої сторони. Закінчується на тому ж рівні. Манжет від рукавички. А ця рука трохи ховається за шортами, тому буде видно лише один палець. Малюємо його ось так. Далі так само вертикальними лініями малюємо ноги. Вони теж досить вузькі. Малюємо одну лінію, поруч другу. І одразу намалюємо взуття. Ось так. І так само іншу ногу. Дивимося, щоб на одному рівні ноги закінчувались, і домальовуємо взуття.
На костюмі намалюємо два круглі гудзики. Тепер посередині костюму ведемо вертикальну лінію вниз, але пропускаємо там, де гудзики. Далі малюємо вигнуті лінії на рукавах. Одна, друга. І ще можна домалювати третю, але це не обов'язково. І тепер з іншої сторони. Тепер лінії на шортах. І тепер будемо розмальовувати. Спочатку я візьму червоний і почну з очей. Один сегмент буде червоним, другий буде синім почергово. І далі розмальовуємо цим же кольором ковпак і костюм. Розмальовуємо частинками або ось цими сегментами. Ми їх відокремили лініями. Одна частина буде синя, а інша червона. Тепер рукавичка, ця буде червона, а друга синя. І чобіток, цей червоний, а інший буде синім. І тепер іншу частину костюму розмалюємо синім кольором.
Так, і ще я побачила частину, яка повинна бути червона, розмалюю її зараз. І далі продовжу розмальовувати синім. І жовтим кружечки на ковпаку, нижню частину ковпака і манжети. Гудзики теж жовті і верхня частина чобітків. Волосся наче чорне, але я зроблю темно-коричневим. І мішечки під очима будуть помаранчеві. Тепер світло-сірим кольором трошки відтінимо її руки та ноги. Проводимо з внутрішньої сторони руки лінію вниз, на іншій руці так само і на ногах. І так само можемо підкреслити нижню частину голови. З внутрішньої сторони проводимо таку лінію. І майже забула розмалювати синім кольором білі сегменти очей. Якщо ви теж цього не зробили, зробіть це зараз. Тепер усе. Помні готова. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною.